Тарас Гаюн очолює обласну молодіжну громадську організацію «Євроклуб». Її метою є активне залучення молоді до європейської та євроатлантичної інтеграції. Клубівці співпрацюють з Європейським домом зустрічей, фундацією «Новий став». Завдяки цьому частенько відвідують Польщу. Тарас Гаюн сподівається, що програма співробітництва дозволить втілити у життя проект масштабного обміну молоддю саме з цією країною. Вже навіть підрахував, розрахована на 2 роки, вона обійдеться щонайбільше у 200 тисяч євро.
Спробуємо написати такий проєкт, можливо, навіть спільно з нашою обласною адміністрацією, по такому молодіжному обміну, який буде спрямований на шкільні євроклуби, оскільки в нас в області їх є більше 50 вже, а також на студентів.
Його проект некомерційний, безпечний для середовища і вигідний як для України, так і Польщі, тому цілком може взяти участь у другому етапі конкурсу тристоронньої програми транскордонної співпраці. Перший відбувся цієї весни. Тоді проекти жителів нашого краю гранту не отримали. Усього ж програма розрахована на термін до 2013-го, а на її реалізацію Євросоюз виділив 186 мільйонів євро. Український переможець витрачає десятину всього бюджету, решту фінансують поляки.
Мета програми полягає на підтримці реформ, на підвищенні якості життя на прикордонних територій країн, які належать до Європейського Союзу та їх сусідів. Тобто в нашій програмі це стосується Польщі, Білорусі та України.
Восени представництво організації відкрили у Львові. Нині його експерти завітали до Рівного, щоб розповісти, як саме долучитися до програми, і рівняни заявили, що готові розпочати роботу.
Це підготовка проєктів спільних, і які будуть приймати участь в конкурсі за дофінансування Європейського Союзу і місцевих органів влади.
У програмі беруть участь 17 регіонів з трьох країн. Партнером з польського боку виступає Міністерство регіонального розвитку, з українського – Міністерство економіки, а з білоруського – Міністерство закордонних справ, спільно з координаційним бюро програми ТАСІС. Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».